Щорічно, 8 травня, згідно закону України про увічнення перемоги над нацизмом у Другій світовій війні 1939-1945 років відзначають День пам'яті та примирення. Головною метою є вшанування пам'яті всіх жертв Другої світової війни. Запроваджуючи цю пам'ятну дату, Україна прагнула доєднатися до європейської традиції вшанування всіх борців із нацизмом та жертв війни. Тоталітарні режими вчинили на українській землі численні злочини проти людства та злочини геноциду, внаслідок чого українські, єврейські, кримськотатарські та інші народи, що жили в межах території сучасної України, зазнали величезних втрат. Символом пам'яті про Другу світову війну в Україні, як і в Європі, є квітка мак. Адже ця квітка є міжнародним символом пам'яті жертв військових та цивільних збройних конфліктів, починаючи з 1914 року. Червоні маки, пам'ять не забута, червоні маки, в них душа горить, життя, надія і польоту мить. Український символ пам'яті у вигляді маку був вперше використаний у 2014 році. Він є своєрідною алюзією, адже це не лише квітка, а й кривавий слід від кулі. Необхідно згадувати та вшановувати подвиг тих, хто боровся з нацизмом і переміг його. Українці зробили значний внесок у перемогу над нацизмом, та ціна цього внеску – надзвичайні втрати. Впродовж 1939-1945 років серед українців та інших народів, які жили на території України, тоді загинуло 8 мільйонів осіб. Тож День пам'яті та примирення символізує не тріумф переможців, а застереження, щоб ніколи більше не допустити збройних конфліктів. Найважливішим підсумком війни має бути не радість перемоги, а вміння цінувати мир, захищати його усіма способами. Не випадково гасло, під яким проходять заходи до Дня пам'яті та примирення, є «Ніколи знов». На жаль, Україна зараз знає, що не всі країни винесли правильні висновки з попередньої трагедії. Для тоталітарного режиму Російської Федерації людські цінності та цивілізованість, свобода – це лише слова без значення. Для українців це навпаки сенс існування. Ми звикли самостійно визначати своє майбутнє, мати вибір, демократію, свободу. Тож підступна агресія країни-сусіда знайшла вольовий супротив.
А міць наших Збройних сил є запорукою існування держави та збереження прав людини. Тож, пам'ятаючи важкі втрати, яких зазнала кожна країна, місто і кожна окрема родина, зараз Україна як ніхто розуміє доцільність пам'яті про страшну трагедію та необхідність враховувати помилки минулого. Ніхто не забутий, ніщо не забуте. В житті є пам'ять, що ніколи не вмирає, із забуття нетлінне повертає, є людський біль і честь, і слава. Їх забувати ми не маємо права. Бажаємо всім мирного неба над головою, злагоди та благополуччя вам, вашим рідним та близьким. У ці складні часи ми як ніколи маємо згуртуватись навколо високої мети – жити в незалежній, єдиній, квітучій Україні.